Всім привіт. <laughs> Друга серія. Ні, тут є місточок. Я думав, самі ті торчать. Дивіться. Зараз потрогаємо, що за водичка. Мусорка. Ну, видно. Опа. Дивіться, яка природа гарна, да? Вітер. Так, щоб камера не двалилася, хоч у воду. Ой, та блін, холодна вода. Не знаю, стрьомно. Це треба літом, мабуть. Літом буде гарно. Ті вже виїхали чи не виїхали? Що вони з ума сходять? Подимаються на гору, спускаються, подимаються на гору, спускаються. Так що у нас чотири часа вечора. Чи попробуємо залізти, як ви считаєте? Кінь, що ти скажеш? Та кінь. Коню пофіг. Сейчас попробуємо зняти майку. Ой. Оп. Так, тихо, вас не нарушив, а ну дивіться. Телефона не брав, нічого не брав, подивіться, як воно смотриться.
Я, короче, в таких шортах вони як плавки, там сіточка, знаєте, під низом. Блін, якби не вітер. Може, хоч ноги. Вау! На щось. Всім привіт, бачите? Що це тут за блохи? Оу. Та ні, вода холодна ще, люди. Вау! Уф! О, жесть! Для красивої картинки. Сьогодні у нас двадцять п'яте число. О! Якби вітра не було, мені кажуть, було взагалі нормально. Давайте поплаваємо разом. О, у мене часи проти. Это водонепроницаемі. чотири часа дня. двадцять п'яте ноль п'яте. Я колись, короче, перший раз на річці купався двадцять третього числа. Ще, короче, забувся кришечку на камеру, що повністю закриває її від води. Ну, збоку, там, де зарядка. Я ж купив запасну, щоб було краще підсоединять повербанк. Сразу був вход. Короче, странні чуваки заїхали на гору і там втикають. Може, вони шукають місто для ночовки. Зараз ми на другому ставці супермаркет. Бачите, бесідочки поробило. Кстати, як розкупується, вода нормальна. Головне, щоб мене судорога тут не схватила, бо ніхто ж не спасе. Так, друзі, бажаю вам такого мирного неба, гарного дня, вечора, тихої ночі. Вон, дивіться, ага, такі красиві частні сектори з бесідками. Такі заборчики солідні.
Цікаво, скільки зараз градусів вода. Це, коротше, можна тут з розгону. Немає просто кришки, захищаючи камеру, щоб булькнутися. А вообще, в новостях сказали четвертого числа червня, правильно? четвертого червня відкриття купального сезону. Дочищують пляжі. На тому ми з вами що були в районі. Оце, коротше, я зараз стою на носочках, правда. В принципі, чувствується під ногами ґрунт. Коротше, земля. Ну, а далі, я думаю, глина. В такому форматі у нас перше відео. О, вуха. Дала волна, щоб не розслаблявся. Так, я зараз висохну, залазити вже більше не буду. Воно, знаєте, як завжди вилазиш, висихаєш, нагріваєшся і тоді залазить на дуже тяжко, дуже холодно. Це ще перецепив. Жду, щоб ця рука загоріла. Тоді часи на місто перецеплю. Такий місточок, ну видно мене отак, ні. Ой, банка яка там внизу. Ой, старость не рада, ой боже. А ну хоп. Ой, він так шатається. Дивіться, скільки де люди живуть. Кожний собі таку пристань поробив. Хтось теж бал... балдіє на сонечки. Так, ми купальний сезон відкрили. Буде все благополучно. Я хотів би проїхатися в сторону південного вокзалу. Перший, другий, третій пляж. Ну, третій пляж це у нас вважається міський. Так, всім привіт. Бачите мене?
Ви в мене на голові сидите, тобто на шиї, ноги звісили. Сіли на шиї і ноги звісили. В принципі, тут можна і шорти викрутити, і висихати. Що ще людині треба? Мирне небо, природа, більш нічого. Зараз ми нажаримо картошки. Мадемуазель займеться дровами. Вона у нас дежурна по кухні сьогодні. Зробить жар в мангалі. А я, мабуть, буду жарити, як приїду. Вона почне, я продовжу. А може, і мені прийдеться все робити, якщо вона не почне. Свіже повітря, звісно. Да, треба викрутитися, щоб швидше висихало. Зараз давайте чуть-чуть з вами позаграємо, та й буду виключатися. Все вам показав, як можна гарно відпочити на, на цьому місточку. Думав просто на голову одіть камеру, ну, на бейсболки воно надіжній. Тут, бачите, косять біля берега. Може, худобі своєї. Ну, бачите, в основному вся маса на первому ставку, там хороший заход. Це ще мало дітвори, там ось в першому місяці літа там дуже буде багато. Ну, там же і вода така скаламучена буде, збаламучена. Да, я не проти отут би зверху жити, а там домик такий шикарний, частный сектор. Там шикардос. Так, ну що, всім пока-пока. Побачимося, давайте.